Всім привіт-привіт. Значить, як я говорив, <clears throat> ми в Олесько, Львівська область, не знаю, який район, Олеський замок. І, значить, така штука <clears throat> неприятна получилася. Ну, як неприятна, виявилося, що знімати відео на територію замку заборонено. <clears throat> Значить, за вхід заплатили я з Денисом, ну, типу, дитячий білет і дорослий 300 гривень. Походили по території, гарний замок, грандіозний такий, знаєте. Ну, я би сказав, що зараз не рекомендую сюди їхати через те, що так, це приміщення взагалі закрите для відвідування. І кажуть, що вже дуже давно. Ми зараз не на території замку, а просто якби, <clears throat> бачите, то просто вулиця. Ми по замку походили, по території походили, там всякі скульптури кам'яні, <clears throat> ну, замок такий на такій класній горбаці. Ну, особливо нічого такого не побачили, так як ми картинами, іконами не особливо цікавимося. Багато картин ікон. Що нам сказали? Нам сказали, що більш, ну, фактично самі дорогі, самі цінні експонати заховані в зв'язку з війною. Ну, там меблі гарні. А таких якихось старовинних предметів, такі, знаєте, як в музеї мають бути, я так, ну, там якась зброя, якісь там обладунки, щось такого, взагалі нічого нема такого. Є там кілька мортір, кілька гармат, і то вони такі, якби муляжі, фактично. Ну, завдяки вам, завдяки Ютубу, завдяки вам ми тут. Фактично, то дуже просто знайти той замок. Це якщо їхати Київ-Чоп трасою на Львів, минути Дубно, десь на півдороги між Дубном і Львовом. Цей замок видно. Я 100 раз проїжджав мимо нього, а сьогодні аж надумалися ми з Денисом заїхати сюди, подивитися. Ну що, по грошах нас вийшло 300 гривень білет. З'їли дві паніні, <clears throat> 80 гривень кожне. То считайте, ну, майже 500 гривень потратили. Дуже жалко, що не можу вам познімати там на території всередині. Заборонено. Фотографувати можна. Ми там кілька фотографій зробили, але я їх не вмію вмонтувати.
От така історія. Олеськів замок. Ми тут були, ми тут бачили. Пробував випитати в працівників якусь легенду цікаву, чи якусь історію, чи байку про скарби. Нічого не знають або не хочуть розказувати, теж може бути. <laughs> Хоча, якби це такі всякі легенди історії привлікають туристів, на мою думку. От. Така штука. Ми їдемо додому. Всім всього хорошого. Що вам скажу? Висновки сьогоднішньої поїздки. Туристичні поїздки по музеях відкладіть до кінця війни. <clears throat> Хоча сьогодні середа, будний день, ніяке не свято. Ми тут розминулися як мінімум дві. Чуєте? Хотів сказати тривога. Та ні, хтось по трасі мотоциклом їде. Розминулися з двома туристичними групами. Тобто люди все-таки їдуть, цікавляться. Ну, що тільки мені особисто не дуже було цікаво, бо мало що побачили. От такі от справи. <clears throat> Бувайте здорові. Будете проїжджати мимо Олеську, заїдьте. Так тих пару сотень гривень за білет дасте, то <clears throat> думаю, хоч піде на підтримку цього замку. Ну, гарно подивитися. Територія доглянута, обкошено. Так, симпатично, симпатично. Одне, що тільки муляє, щось я не можу зрозуміти. Ага, кажуть, для відеозйомки треба дозвіл аж на Київ, і не безплатний той дозвіл. Дивина. <laughs> Бувайте здорові, всього вам хорошого. Ну, до нових зустрічей. Нам щасливої дороги, їдемо додому.